Голосування — це є пряма юридична дія.
А що ви довіряєте?
Виборець довіряє голос.
А що ви довіряєте? Скажіть, будь ласка, а далі чим повноваження людини з паспортом, з громадянина?
Виборець шляхом обираються депутати.
Чим вони далі? Вони все, вони на тому обрізані наші.
Ну, бачите, насправді основоположник цього руху, якщо так можна назвати, Рима Білоцерківська, да, знайшла таку невеличку, можливо, дірку прогалину в законодавстві. І оці от...
Подобається мені ця прогалина, яка працює на 20 олігархів, а не на людей.
Ну, прогалина, ми вже живемо десятки років з такою прогалиною, можливо.
Просто що воно не висвітлено в контексті міської ради, розумієте?
І...
Якби був сайт, от які є підприємства, якби воно так було все розкрито, і для кожного громадянина нашого, для кожного члена нашої громади, от він зайшов на сайт і подивився, яке підприємство, коли воно зареєстровано, так як ми говорили, скільки є членів, який статутний його фонд, який фонд заробітної плати і все решта.
То є такий сайт. Єдиний державний інформаційний ресурс. Зайшов, подивився.
Якби воно було прозоре, кожен міг би зайти подивитися. Просто, розумієте, воно не прозоро для людей. Ще я вам хочу сказати, можливо, от для цих людей вони зайшли, подивилися, десь ще викопали інформацію. А люди більш поважнішого віка, вони не володіють цією інформацією. Просто моя така думка, створити територіальну громаду, ну, мені здається, вона може діяти так, як громадська організація.
Як громадська організація.
Абсолютно, це взагалі неправильно.
Щоб вона
Ні, абсолютно ні.
Можна?
контролювала оці наші органи, як вони працюють.
Так вона їх має створити,
Можна?
Є громадські ради.
розумієте?
Стаття 140
Розширити може її поняття.
Ну, на мою думку, це моя особиста
Конституції, будь ласка.
Ну,
думка.
Так.
припустимо, створимо. Давайте ми вже підемо за вами.
140 Конституції.
Ми створили, ініціативна група є.
Так, я сказав, далі
Так.
Обрали людей.
шляхи.
Далі дії, які ваші?
Стаття 140 Конституції, щоб вже вирішити це питання. Цілком згоден з вами. Не значить, місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленим законом, так і безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування, утвореної нею. Сільські, селищні, міські ради, їхні виконавчі органи. Читаємо далі.
От саме ця дірка, як безпосередньо, так і через органи.
Так, от, далі. А ще секундочку, будь ласка.
Оце саме якраз на цьому гра йде.
Територіальна громада власник є спільною, сумісною, неподільною публічною власністю частини українського народу, що проживає на її території, тому є юридичною особою публічного права власності. Щоб була юридичною особою, повинна бути зареєстрована. Не зареєстрована, нічого немає, публічної.
Та ми зрозуміли це.
І тому сама чи в співпраці з іншими територіальними громадами має право вирішувати питання власної господарської діяльності, що є економікою, якої немає з 90-го року. Для відновлення цього всього необхідно утворення власника територіальної громади з реєстрацією власників та власності на їх території. Утворення територіальної громади органів влади, необхідних на території, наприклад, міліція, прокуратура, податкова, суд і таке інше, та різноманітних господарських товариств.
140 стаття Конституції.
Питання?
Тепер на пальцях розкажіть, вас Юрій Семенович запитав, я не почула відповіді, хотіла б те саме почути.
Це в 140-й написано своїми судами.
От створили ми. У нас є, ми зареєстрували територіальну громаду. Наступний крок. Ми перескочили, ніби ми пройшли вже ці етапи, ми зробили. Бо будь-яка людина, яка починає будь-яку роботу, логічно мислить. Я починаю в пункті А, закінчу в пункті Б, буде такий результат моєї праці. Будь-яку роботу ми починаємо. От говоримо ми про створення територіальної громади, дуже гарно про все говоримо. Кінцева станція і кінцевий результат. Що ми будемо мати після того, як ми створимо? От
Ми будемо впливати.
По Конституції ми будемо мати все.
розкажіть, як буде далі
Да.
Ні, конкретно, отак от дуже
Ми будемо.
конкретно.
Ми
От
Ми будемо
просто скажіть.
є місто Ківерці.
мати те саме, тільки люди зможуть мати вплив на це все, на що
Практично.
Хто цим керувати буде цим?
вони не мають.
А яким чином тоді люди будуть
через загальні збори, через
Через
впливати?
Ну ми не
збори, через
загальні збори.
зможемо збори кожен раз 10 тисяч людей збирати і вирішувати.
вибори, через вибори, через. Ну, власне, це будуть ті самі вибори, але коли людина буде знати.
Ще одні вибори, так
Референдум, місцевий референдум.
Ні, які вибори ще?
ви.
Таня, ти хочеш сказати місцевий референдум такий?
Ну як?
Ну, якщо якесь питання.
Скажіть,
Навіть так.
Ну скажіть по-простому, як от вибори будуть, так?
Ну, навіть так.
Ще одні будуть вибори, які будуть вибирати люди представників, правильно я розумію?
Ну, ні,
Ні, я даю просте запитання.
я думаю, що міський голова сам повинен був би зацікавлений бути в тому, щоб поставити все на конституційні рейки.
Можливо.
Ніхто ж не хоче. Діло в тому, якщо...
хто не хоче? Ми хочемо.
Ні, значить, ви дивіться, ви говорите багато, але не даєте відповіді на конкретно
А голова міський де він?
Конкретні питання.
поставлені питання. Значить, от мене.
Я ж сама, може, всього не знаю.
Ні, почекайте, якщо ми
Ні. Ви прийшли.
Ні, ну я...
цього не знаємо, то чому тут ми зібралися?
Ви ініціатива, тут нема да.
Значить, ви започаткували цю справу, ви нам повинні розповісти. Значить, створили ми, значить, зареєстрували статут, значить, є громада, так? Значить, ну, скажімо так, міський голова тут він не підходить, значить, бо в нас своя громада. Хто має її очолювати? Має бути якийсь виконком, яка тут має бути, якась рада має бути, на якійсь основі, да? На основі чого ви будете створити, скажімо, міліцію? І на основі чого ви будете її...
Вибираються, отак як шериф в Америці. Знаєте, як вибирається?
Ні, не знаю, я не
Це
Не
був в
виборча
знаєте.
Америці.
посада, я вам скажу.
Це виборча посада, всі посади виборчі.
Його вибирають.
Виборчі
Мені
Але це
всі посади.
не треба Америки.
прописано в їхніх
Не треба, давайте
Закон.
законах, які мають
ділити
Це в них є в законі, в
вищу
відразу так, як в
них є прописано,
юридичну силу.
нас є.
значить, да, скажімо, вибирається.
Як це ви собі уявляєте?
Ну, у нас немає там такого закону зараз, скажімо так. От як...
Є закон про...
А вони прийняли закон, нічого їм не заважало зробити шерифа виборчим.
То не ми приймаємо закон, то можливо писати якесь звернення до Верховної Ради. Зараз, коли йде, ви знаєте, що всіх на слуху питання децентралізації влади.
Якщо...
Ніхто з цих присутніх не буде заперечувати, що це одна з причин проблем, які в нас є, питання децентралізації влади. Зараз подають законопроекти, проходить обговорення тих законопроектів, то можливо нам нашу енергію і ініціативу спрямувати в те русло, щоб воно було в законодавчому полі, подавати пропозиції, яким чином ми бачимо цю децентралізацію влади, а не заперечувати, що сьогодні все, що в нас є, все неконституційне і все неправильно.
Ну, бо воно таке, нічого не поділено тут.
Ми розхитуємо, в нас і так хватає проблем в країні отакого. І ми починаємо замість того, щоб щось реально робити, ми починаємо розхитувати ще тут з цього боку. Я би погодилася з тим, якби я бачила, для чого це все робиться і який результат. Ви не можете дати відповіді, для чого ми це все робимо.
Навіть механізм немає.
Чим ми маємо закінчити це все? В будь-якому випадку закон про місцеве самоврядування і Конституція, вони ні в чому одне одному не суперечать. Єдине, що упущено, що немає документального підтвердження, що територіальна громада зареєстрована. Про те саме говорила Рима Білоцерківська, коли ми дивилися, вона казала, не треба його реєструвати.
Да-да, можна самому.
Значить, що нам треба? Статут територіальної громади. В законі про місцеве самоврядування чітко написано, що є така стаття «Статут територіальної громади». Відповідно, його можна написати, розробити, затвердити на сесії міської ради, зареєструвати. І все, що ми би хотіли бачити, ну, можливість, можливо, більшого впливу громади, це все можна прописати в статуті, не знаходячи щось таке, що ну, не можна зрозуміти в тому логіки. І все буде відповідно до закону. Це питання про статут, ми вже його і раніше говорили. То, можливо, просто розробити статут, затвердити на сесії міської ради, зареєструвати відповідно в реєстраційній службі і діяти згідно того статуту.
Тим більше
Можна?
Можна.
будуть вибори зараз, да? І можна буде це і зробити референдум якийсь місцевий, і створити це.
Дякую, да.
І, можливо, це міським депутатам, міській раді легше буде потім керувати тим нашим майном територіальної громади.
Само собою, ніхто відміняти ж не збирається. Стаття 142, ще буквально тут 4 лінічки. Власністю територіальної громади є земля, ліс, природні ресурси, комунальне майно, місцевий бюджет, а також утворені нею комунальні підприємства та у законний спосіб утворені всі місцеві органи влади, а саме прокуратура, міліція, суд, Державна виконавча служба, пенсійний фонд, податковий орган, які відповідно до статті 6 Європейської хартії місцевого самоврядування та статті 142 Конституції України є відповідними адміністративними структурами територіальної громади, що забезпечуються нею ресурсами для виконання своїх завдань. Коментарі, будь ласка.
В установлений законом спосіб.
Так.
Шановний,
Це те, що я раніше говорила.
Я можна коментар дам, що
У нас є закон про прокуратуру. Ви упускаєте таке слово, що Конституція має норми прямої дії. Але в Конституції дуже часто написано, що те-то, те-то регулюється законом. Це означає, що має бути з цього приводу закон. Так само закон про місцеве самоуправління, закон про прокуратуру. В дуже багатьох речах Конституція відсилає нас до закону. Для цього приймаються закони, і там написано в установлений законом спосіб. Чинним законодавством про прокуратуру, про судоустрій не передбачено місцеві суди. Значить, ми вже їх будемо створювати всупереч чинному законодавству України і всупереч Конституції. Я перепрошую.
можна, дивіться, в Конституції написано, що в нас охорона здоров'я є яка?
Безплатно.
Безкоштовна. В Конституції стільки всього написано.
І
Я вас...
Ні, ну то.
Ні, ні, чекайте, почекайте. Давайте добитися, щоб в нас була безкоштовна допомога. Це.
Як
Ні.
Власне, от, до речі, добре запитання. Сьогодні, власне, ми дивилися ще одне цікаве відео. Як воно має бути? Що оці всі безкоштовні речі, медицина, освіта здійснюються за рахунок національного багатства.
Та не до відео справа. Я вам сказав. Так.
Не за рахунок навіть податків якихось там, а за рахунок національного багатства.
Дивіться. Шановні. Дивіться, я зрозумів, ви хочете все національне багатство наше значить, облікувати, а потім поділити на скільки там мільйонів громади якісь є. І щоб кожен...
Ні-ні-ні, це трошки не...
Ні, почекайте, це класно було. Я підтримую цю думку, так? От є в нас національне багатство, є в нас ліса, є в нас озера, є в нас нафта, є в нас газ якийсь там є.
Ну, воно так і має бути.
Це все національне багатство. Тільки от як ним розпоряджається, звичайно.
От ми і хочемо це знати. От просто маленька мініатюра.
Але послухайте, дивіться, але на основі громади ми цього не вирішимо, бо це є структура державна. Розумієте, через державні органи володіють.
Маленький нюансик, маленький нюансик.
яка є продуктом територіальної громади.
Дивіться,
Можна
От ви вчепилися
якщо...
коментар, Таня?
тільки за територіальну громаду. Зрозумійте, є ще держава.
Так, ну,
Є, розумієте,
Є.
так ми про те і
є ще...
Конституція є.
хочемо довести, що це буде юридична особа публічного права, публічного. Це так само, як ми, наприклад, в Ківерцях зареєстрували свою територіальну громаду.
Добре. Так.
І це вже чітко розписано на всіх громадян, які тут є. Все, що майно
Ну воно не
Нічого
публічно.
може так бути.
не розпишеться.
Як не може?
Ну чого
Як не
Можна ще один
Як ви
може?
воно нічого не
коментар,
його
розпишете?
подати.
розпишете?
Я не то.
Можна ще.
Про що ви говорите?
Ну, я вам хочу давайте, шановні присутні, оскільки я ну, вже 10 років цим займаюся, я депутат
Ні, то це...
Угу.
і маю деяке, значить, більш глибше, можливо, знання, ніж у вас.
Я 30 займаюся.
Да? Я хочу сказати, що насправді наш район на 80% є дотаційний.
Це ми в курсі.
Він є дотаційним. Тобто ми заробляємо 20%, да? 20%, все інше 80% нам дає держава.
Ага.
В тих 20% левова частина – це податок з фізичних осіб. У нас немає бюджетоутворюючих підприємств. Тобто, якщо ми, територіальна громада буде жити, як ви кажете, тобто це все наше, ми за це все платимо, податки тут всі в нас лишаються, ми не зможемо утримувати ні лікарню, ні міліцію, ні суди. Це може бути якийсь там дільничний міліціонер в селі, да, але такої структури, яку у нас зараз є, ми утримувати за свій кошт не зможемо, тому що у нас немає тих коштів.
А чи є прецедент у цього, що ви кажете?
Те, що ви, той рух, який ви започаткували, він може актуальний бути на рівні села. Тобто одне, два, три села можуть об'єднуватися, сільські ради більш крупніші, і їм легше буде насправді виживати.
Не виживе.
Так є сьогодні закон про співробітництво територіальних громад.
На рівні міста це зараз не актуально, це нереально зробити.
У нас є можливість.
Є тільки централізована влада, громадяни контролюють.
Та ж Рима Білоцерківська, да, наскільки я дивився відео, я готувався до цього, да, то найбільша громада, яка пішла по цьому шляху, це 8 тисяч людей, там було 8 тисяч людей всього-навсього.
Угу.
Ківерці вдвічі більше, принаймні. Із тих 8 тисяч людей вони якось там зробили референдум, такі 5 тисяч мають своїх представників. 40 чоловік представляють тих 5 тисяч. Це найбільша юридично оформлена територіальна громада. А для Ківерець треба робити ще одні вибори. Це, по-перше, дорого. І
Знаєте, я вам ще скажу.
Доцільність яка?
Якщо я сказала б, якщо це все стане на конституційні рейки, то ми, може, здивуємося, що нам не то, що нам не хватить, як ви кажете, наповнити одну бочку, може, нам ще 9 треба буде підставити, щоб це все. І ми тоді...
я вам говорю, що у нас заводи не
І ще я вам скажу.
Економічне обґрунтування треба, щоб це говорити.
працюють, у нас все стоїть. З чого брати це все?